Доброго дня, шановні учасники. Я посол Нідерландів в Україні, і я дуже радий бути присутнім на цьому форумі. І я дуже радий, що цей форум відбувається вже вшосте. І я тим більше щасливий, що в останні три роки уряд Нідерландів підтримує цей форум. Я вже вдруге відвідую цей форум, і для мене дуже приємно побачити багато знайомих облич і серед спікерів, і серед слухачів. Для мене це означає, що кожного року люди повертаються, щоб послухати і обговорити те, що їм цікаво. І, звичайно, центральна тема кожного року – це Закарпатська область. Що мене вразило минулого року і що мені особливо подобається щодо цього форуму, це те, що дискусії не обмежуються тим, як має розвиватися саме цей регіон. Йдеться також про те, що Закарпаття може запропонувати Україні в цілому, щоб вся країна могла процвітати і розвиватися. І це дуже позитивний підхід. Це дуже хороша можливість зустрітися знову з чудовими людьми, які змусили мене чекати на наступну зустріч. Я також дуже вдячний нашим партнерам з проекту «Матра» і також відданим організаторам цього форуму, Інституту Центральноєвропейських досліджень і стратегій. І дякую ще раз за запрошення на цю дуже важливу конференцію. Далі ми будемо говорити про належне врядування і доброчесність, як вони просувають регіональний розвиток і чому це важливо для вступу України в Є С. Минулого року під час мого першого офіційного візиту до Закарпаття як посла Нідерландів в Україні я побачив, наскільки динамічним і мультикультурним і одночасно дуже українським є цей регіон. Я розмовляв з багатьма людьми, службовцями, мерами, мерами маленьких містечок і культурними діячами, і вони всі пишалися культурою і історією цього краю. І вони дуже захоплювались і загалом історією України, і майбутнім України в Є С. Україна може стати чудовим прикладом, коли людей об'єднує європейський вибір. І дійсно, Україна подала заявку в Євро... на вступ в Є С через чотири дні після масштабного вторгнення. І далі шлях України на цьому шляху лише просувається вперед. Коли вся країна, вся нація, весь народ України працює над цим, Ми говоримо про спільну мету, про проект, в якому бере участь кожен громадянин, кожна громада і кожна область, незалежно від того, наскільки далеко вони розташовані від Києва. Саме тому дискусії про вступ в Є С мають відбуватися частіше в регіонах, включаючи, звичайно, і Закарпатський регіон, а не тільки в Києві.
Despite the escalation of Russia's aggression,
Незважаючи на ескалацію російсько-української війни, українці продовжують показувати надзвичайну стійкість і відданість вступу України в Є С. Ваш уряд працює над цим, щоб цей вибір став здійсненним.
nationwide E U choice.
І уряд України розробляє дорожні карти, які призведуть до відкриття першого кластеру. І по завершенні двостороннього скринінгу ми будемо говорити про відкриття усіх шести кластерів за рекордну швидкість. Український уряд показує цілеспрямованість на шляху до Є С.
As I said,
Однак, як я вже казав, вже і на цьому форумі минулого року, дорога до Брюсселю нелегка. Це довга дорога, це звивиста дорога, де можуть відбуватися неочікувані події, де необхідно важко працювати і де вас можуть чекати розчарування. Але наприкінці ви всі, ми всі, для всіх нас буде величезна винагорода. У липні люди у Києві, у Вишгороді і у Брюсселі стали свідками цікавої події на шляху до Європейського Союзу.
Europe and Brussels, on the road We also saw
Але ми також бачили, як український народ захищала, захищав національні цінності і європейські амбіції, коли люди вийшли на вулиці для того, щоб показати, що вони готові захищати те, що для них важливо. Чи ми говоримо про членство в Є С, чи боротьбу з корупцією, яка є дуже важливою передумовою для досягнення членства в Є С.
In the meantime, during these almost four horrible years of
А поки під час цих чотирьох жахливих років повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Нідерланди показали, що вони стоять пліч-опліч з Україною.
the Netherlands has shown that it we support Ukraine
Ми підтримуємо Україну у військовій сфері, у політичній сфері, але також матеріальною допомогою там, де ми можемо долучитися, включаючи підтримку України на шляху до вступу в Є С.
because we are not only strict regarding the Copenhagen criteria.
Ми дотримуємося копенгагенських критеріїв, і ми е, дивимося, які наступні кроки робляться на цьому шляху, і ми також залучені до цього, підтримуючи Україну там, де тільки це можливо, на шляху до Є С. Наприклад, цього року Нідерланди допомогли в обранні нового директора Бюро економічної безпеки, забезпечивши фінансування після того, як припинив існування проект ю ес ей ді.
New director,
На шляху до реформ ми також недавно виділили фінансування в один мільйон доларів для того, щоб перезапустити роботу Бюро економічної безпеки, для того, щоб це бюро могло працювати ефективніше і прозоріше у боротьбі з економічними злочинами. Окрім цього, за допомогою програми «Матра» ми змогли допомогти громадянському суспільству України і ініціативам на шляху до вступу в Є С. Я говорю про Прозоро, платформу «Прозоро», яка використовується для моніторингу державних закупівель, а також тіньових звітів, які створює громадянське суспільство на шляху до вступу в Є С.
And also the new regional report
І також е, ми говоримо про прокурорську реформу. Зокрема, я говорю про дорожню карту з питань верховенства права, яку затвердив український уряд. Ми також дуже пишаємося тим, що ми можемо підтримати ай сіс, Інститут Центральноєвропейської стратегії, в організації цього форуму. І також ми маємо спільний проект. Ми тісно співпрацюємо з ключовими бенефіціарами, зокрема, це Закарпатська обласна рада. Я хотів би подякувати усім за відданість, за ефективну співпрацю в межах цього проекту. Ми досягнули чітких результатів. У червні цього року Закарпатська регіональна рада провел, створила спеціальну одиницю, спеціальний відділ з питань доброчесності і е, проведення аудиту.
Council established
Ми пишаємося цим, і я сподіваюся, що це підсилить верховенство права, зокрема в Закарпатському регіоні. На завершення, до того, як ми перейдемо до панельної дискусії, я би хотів ще раз повернутися до свого візиту в Закарпатський регіон минулого року. Як я вже казав, я побачив красу цього регіону, красу тих, хто живе в цьому регіоні, а також я побачив розмаїття, розмаїття культур, традицій і історії в Закарпатському регіоні.
I went to Berehovo,
Я відвідав Берегове. Там я почув, як говорять угорською мовою поруч з українською мовою. І це говорить про те, що такі регіони, як Закарпаття, отримують найбільшу перевагу від вступу України в Є С. І, звичайно, ми будемо заохочувати і ріст на місцевому рівні, і національні меншини, які проживали тут впродовж століть, будуть захищатися як з боку України, так і з боку Європейського Союзу. У червні дві тисячі двадцять четвертого року всі двадцять сім держав-членів Є С погодили ідею про те, що Україна має вступити в Є С. Але були виставлені чіткі вимоги: демократія, верховенство права, і також, окрім цього, Україна має розробити і прийняти національний план дій щодо нацменшин. Україна прийняла цей план, розробила цей план у травні цього року, і він стане основою для подальших дій. Україна також створила Раду національних меншин для того, щоб допомогти Державній службі з питань етнополітики і свободи совісті, і національні меншини відіграють активну роль у саморепрезентації і у взаємодії з урядом. Минулого місяця я зустрічався з представниками обидвох інституцій, і я отримав дуже позитивний відгук щодо їхньої взаємної співпраці.
We see Ukraine implementing and being ready to move on its commitments.
Ми бачимо, як Україна впроваджує цей план дій і як Україна готова діяти відповідно до своїх зобов'язань. Це дуже хороший раціональний крок.
One single E U member state
І е, таким чином ми е, можемо відбити аргументи тих держав, які намагаються заблокувати вступ України в Є С. Шлях України до Є С полягає не лише в угодах, в результатах і певних е, рамках і структурах. Врешті-решт йдеться про людей, про цінності, про мови, про традиції і спільне переконання і спільну віру у краще і спільне майбутнє.
believe.
І це майбутнє може бути лише європейським. Дякую за увагу і бажаю усім цікавих і плідних дискусій.